Що таке декоратори в Python? Давайте розбиратись. Фактично, декоратор — це функція, яка знаходиться всередині іншої функції, але не змінює її контент, тобто її логіку. Давайте подивимось. Тобто у нас є, наприклад, функція def decorator. Вона повинна буде отримувати аргумент якийсь func. Всередині функції у нас лежить ще одна функція, її будуть звати wrapper. В wrapper є першим принтом якийсь текст до виклику функції, наприклад. Далі визов самої функції, яка прилітає аргументом. І далі третій принт, да, щоб показати фінал функції. І головне, що тут є, це далі return, який повертає нашу внутрішню функцію в фіналі визову нашого декоратора. Як в Python абревіатура звучить декоратора? Ми пишемо знак собачки та ім'я функції, яка у нас буде, ну, нашим умовним декоратором. Тобто в нашому випадку це буде собачка decorator. Далі ми передаємо в декоратор нашу функцію, яку ми хочемо, наприклад, в нього запустити. Ми пишемо def say hello, наприклад, функція, в ній у нас буде якийсь там просто print "привіт світ". І далі визиваємо вже цю say hello, але яка буде у нас модифікована, але без зміни свого контенту, да, завдяки декоратору. Давайте спробуємо. Запускаємо. Ми бачимо, починає, коли ми визиваємо say hello, працювати така послідовність. Спочатку print до виконання функції, ми це бачимо. Далі те, що в самій функції прописано, тобто привіт світ, ось воно йде. А далі після виклику функції, тобто ось фінал нашої функції внутрішньої wrapper. Тобто, коли декоратор спрацьовує, він бере функцію, яку йому передали, не змінює її, але дописує до неї що-небудь, після неї що-небудь і її повертає. А як ви використовуєте, ну, декоратори, напишіть в коментарях. А якщо хочеш вирішити свою задачу, проект або прокачати навички з програмування, пиши в Telegram, посилання в описі.